E aí, DJ Vetson, solta a putaria, porra.
Всім привіт! Знімаю огляд на трактор для участі в конкурсі від МТЗ ОК. Зараз трішки розповім про сам трактор. Модель 82.1 2008 року. Купляли його новим у 2009 році в місті Полтава. Було багато чого перероблено за останні роки для більш комфортної роботи. Пропоную перейти до більш детального огляду. Всім приємного перегляду. Ну що, почнемо з передньої частини. Замінили штатну оптику на нову з денними ходовими вогнями, ближнім і дальнім світлом фар. Також додатково встановлені грузи 10 штук по 20 кг. Зварили отаку приспособу для захисту від палок соняшника. Получається, тут лист спереді і знизу під грузами, щоб палками соняшника не пробити радіатор. Перейдемо до бокової частини. Так, додатково був встановлений підігрівач для кращого запуску в холодну пору року. Підключається він до мережі 220 вольт і буквально там 10-15 хвилин, і трактор до 70 градусів вигрівається і дуже легко запускається. Так. Крильчатку замінили на 6 лопастей, була стандартна на 4. Ну, після того, як встановили кондиціонер, вирішено було поміняти на 6 лопастей, щоб не грівся основний радіатор і радіатор кондиціонера. Тут погано видно, сам компресор встановлений кондиціонера. Зробили таку приспособу з каністри і моюще. Коли працюєш в полі, коли щось поламалося і можна було швиденько помити руки. Так, виведений воздухан по кабіні. Було куплено два силіконові патрубки, а труба підійшла, звичайна, з отливів. Так, це антена стоїть на навігацію. Встановлені фари ледовські, щоб краще освічувалося поле і дорога, коли працюєш. Було перероблено бокові зеркала на двері, тому що ті, що були із заводу, вони постійно чіплялися за всі можливі гілки і збивалося налаштування самого дзеркала. Так от получилося.
Все надійно, міцно, ніде нічого. І прямо біля самої кабіни дзеркало виходить, ніде ні за що не зачіпається. Встановлені закрилки такі, щоб не закидало грязюкою ступеньку цю підножку і сам трактор. Так. Також була куплена і встановлена мигалка, вогнегасник, наклейка така ось агро індивідуальна, замовляв, як і наклейку з тіктоком. Так. Перейдемо до задньої частини. Зверху встановлені фари з однієї та з іншої сторони, теж ледовські, і посередині така невеличка балочка. Дуже комфортно, коли працюєш з оприскувачем, розвертаєш ці крайні фари на крила, а середня балка підсвічує сам оприскувач. Так. По навісці було встановлено посилені тяги продольні з тридцятки металу. Зараз немає ніяких ні люфтів, тому що заводські, ті, що з двох частин, вони швидко зношуються, розбиваються на пальцях, на втулках, і тоді неможливо все виставити, той самий плуг і так далі. Також усім відомо, що є проблема по навісці із валом, із заднім. Його часто дуже ламає, коли працюєш з важкими агрегатами. Встановили самі і зробили кронштейн отакий, щоб вал не ламало посередині. На двох болтах кріпиться, і тут ось усилений такий кусочок уварений. Поміняв гідровиходи, ті, що стояли звичайні, стандартні, на бистросйомні. Це потрібно для того, щоб більш швидко підключати і відключати шланги на гідравліку. Зверху наклейку замовляв теж індивідуально, і антена он стоїть зверху для радіо. Так, пішли далі. Пішли далі. Тут теж наклейка агро. Ага. Купив на МТЗОК перехідник на ресівер і, виходить, заведений шланг у кабіну, і можна обдувати салон трактора.
Замінив фільтр основний грубої очистки паливний, поставив прозорий для того, щоб було видно паливо, і коли попадає щось із баку, можна було відкрутити отстойник і злити той мусор, який попадає в фільтр. Кран такий встановив на пічку, щоб було зручно перекривати і регулювати саму температуру. Можна не повністю його відкрити, а так частково. І можна таким чином регулювати температуру в кабіні трактора. Також зробили вихлопну теж по кабіні, як і воздухан, бо з заводською було багато проблем. І коли включені фари верхні, відсвічувала сама вихлопна на капот і було погано видно. Так що тут потрібно три коліна для переходу, гофра і дві труби всередині, там дірки посвердлені в трубі, і наружна трошки більша, виходить. І, мабуть, перше, що потрібно було сказати, це те, що він повністю перекрашений в металік і зашумлений капот. Ось який звук зараз не дзвінкий. Там зараз покажу. З цієї сторони видно, так он, шумка, віброізоляція. Немає цього дзвінкого звуку, він став глухий і тихіший. Перейдемо до кабіни трактора. Тут саме більше переробок. Так, тут є коврик встановлений на пол, швидкоз'ємний. Не заведений він тут за педальку. Дуже швидко його можна зняти і витрусити, дуже зручно. Далі замовляв отакі боковушки, вже готові були вирізані частинами. Переклеяв я цю сторону, іншу і спереді. Бо моя вже була така вже підношена, то вирішив перешити. Після того, як це зробив, перешив основну сідушку теж з червоною ниткою. І на МТЗОК замовляли ящик, теж його перешили, щоб усе було вже з червоною ниткою. Колонки встановлені з акустичною такою полкою. Зараз залізу, більш детально покажу.
Ящик тут для особистих речей. Там у мене документи на трактор лежать. Шторки встановлені. Трішки перешили ми оці боковушки, що йдуть на двері, бо вони були великуваті, тут заважали огляду у ці бокові дзеркала. Так що трошки їх укоротили. Зараз нічому ніщо не заважає. Так, тут встановлена навігація. Переробив я кріплення під штатне дзеркало. Вентилятор встановлений для додаткового обдуву повітря по кабіні. Тримач для телефону. Полка така теж від МТЗ ОК. Годинник. Так, годинник. Ось два виходи під USB, щоб телефон можна було зарядити. Чехол на руль. Також тут ось є два виходи під USB, теж можна заряджати. І два прикурювача. Я в них підключаю вентилятор, мигалку і навігацію. Були доварені куски добавки для того, щоб було більш зручно користуватися рычагами, ці, що на розподільник, бо короткі були зовсім незручні. Датчик виведений на тиск масла окремо. Спереді теж встановлені колонки з однієї і з іншої сторони. Магнітола така з блютузом. Як я вже казав, кондиціонер встановлений на тракторі. Ось блок управління кондиціонером. Ось пістолет для обдуву кабіни. Заведений він на цю сторону. Так, ну в принципі, наче нічого не забув. Такий загальний вигляд має кабіна.
Я дійсно задоволений усіма переробками, що є на цьому тракторі. Так що, кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте з приводу мого трактора. Всім учасникам бажаю тільки перемоги. Дякую за перегляд. Гарного дня. На все добре.
Bate no, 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 bate.